Реалізація державної політики у сфері надання адміністративних послуг, робота ЦНАПів в умовах дії воєнного стану, готовність органів місцевого самоврядування до розширення переліку послуг – основні теми круглого столу, що відбувся на Волині. Народні депутати, представники місцевої влади та керівники центрів надання адмінпослуг заакцентувалися на розвитку ЦНАПів у регіонах. Окрему увагу приділили питанню вартості адміністративних послуг, доступності опцій для ветеранів та учасників бойових дій. Перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко зазначив, що законопроєкт щодо підвищення адмінзбору обговорюють ще з дві тисячі двадцятого року, адже вартість багатьох послуг у кілька разів нижча за їхню собівартість.
Дуже важливо це питання вирішити. У нас є така дуже цікава ситуація, що дуже багато адмінпослуг, вони коштують набагато, в рази менше, ніж їх собівартість. І тоді виникає питання, хто буде за який рахунок утримувати нашу прекрасну мережу ЦНАПів.
Учасники круглого столу обговорили цифровізацію у ЦНАПах, готовність органів місцевого самоврядування до розширення переліку адмінпослуг.
У нас лише сто двадцять сім громад не мають ЦНАПи. Це менше десяти відсотків. На тій же Волині, де ми сьогодні, лише одна громада ЦНАПу не має, нам сьогодні пообіцяли, що він буде. І так само сьогодні пролунало, що дев'яносто шість відсотків громадян оцінюють позитивно якість послуг в ЦНАПах. Я думаю, це ключова оцінка.
Ми бачимо рівень і діджиталізації, той, який в ЦНАПах є, забезпечує належний рівень і доступ громадян. Зрозуміло, що ми також додаємо послуги і військовим або сім'ям військових. Це сьогодні дуже актуально.
Рівень доступу дуже розширився порівняно з минулими роками, і ми маємо вже більше ніж п'ять тисяч точок доступу до надання адміністративних послуг. Це говорить про доволі таку розгалужену мережу центрів надання адміністративних послуг, віддалених робочих місць і саме про доступність в наданні таких послуг і доступність із спілкуванням з органами влади.